Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. Омела біла, Віскус альбум, відноситься до одних із найбільш діючих таких рослин, сильно діючих, які використовуються широко в народній медицині. І є ряд країн, при яких омела біла занесена до офіційних рослин, до державних фармакопей. Але в нас омела використовується здебільшого в народній медицині, і спектр її використання є досить широкий. Тобто рослина, зокрема листочки рослини, відносяться до, мають гіпер, гіпотензивні властивості, тобто мають властивість знижувати артеріальний тиск. Також омела біла, ягоди, зокрема, які от ми бачимо, вони вже сформовані, але вони ще не стиглі, тому що коли вони стиглі, вони набувають такого білого кольору, молочного кольору. І, і також ці ягодки, і листочки частково, і стебла. От ми бачимо, як такі товсті стебла, як чим товстіше стебло, тим воно має краще виражені саме кровоспинні властивості. І от кровоспинна така дія, вона є важливою і використовується для при лікуванні кровотеч, зокрема і шлунково-кишкових кровотеч, і геморроїдальних, і маткових кровотеч. Тобто є така хороша кровоспинна дія. А препарати також є, такий препарат мною розроблений, а також онкосан препарат, який використовується як протипухлинний, до складу якого входить омела біла. Використовується при папіломатозі сечового міхура. Є такий препарат протипухлинний, і саме така дія, саме ефективна цієї рослини при папіломатозах сечового міхура, а також при кістах, при різних таких утвореннях саме шлунка, сечового міхура, кишечника, то ця рослина вона є досить ефективна. Але я б хотіла зараз наголосити саме на використанні цієї рослини як протипухлинного засобу, тому що, як відомо, онкологія – це є наша біль, це є постійна праця лікарів у виготовленні препаратів, у використанні того чи іншого методу, тому що це є зараз досить актуально і кожен лікар, він приділяє цьому велику увагу. І, як відомо, Саме дія омели білої віскус альбум виражається саме протипухлинна за рахунок того, що рослина містить таку діючу речовину, алкалоїд віскотоксин. І саме цей віскотоксин, він поєднується із алкалоїдами чистотілу великого, зокрема такі як хелідонін, гемохелідонін, сангвінарін, тобто це протипухлинна дія. Десмодіуму канадського – це сума флавоноїдів десмодіну, діючі речовини, і саме оцей віскотоксин, який міститься в листочках, тому що от листочки, вони є такі досить сочні, ми готуємо з них сік, і потім уже з цього соку синтезуємо віскотоксин. І цей віскотоксин, він входить в склад онкосану. Онкосан – це протипухлинна, противірусна, імунокоригуюча дія. І онкосан, він є основний препарат, який використовується протягом всього курсу лікування онкологічних захворювань. Як ми бачимо, також зараз ягоди омели. От уже рослина відцвіла, відцвіла вона десь місяць тому, і формуються от такі і малесенькі ягідки, от малесенькі вони тільки-тільки формуються. От як ми бачимо, є, і є вже такі більші, які сформовані, і десь через місяць, півтора, а зазвичай, коли впаде, коли випаде сніг, коли це зимою, то ми будемо використовувати ці ягодки, будемо їх заготовляти і використовувати для виготовлення геморроїдальних свічок, а також геморроїдальної мазі, особливо при тих захворюваннях, коли геморроїдальні вузли, вони дають кровотечу, вони погано гояться, коли є тріщини, коли вражаються вени прямої кишки, тобто також кровоспинна і венотонізуюча дія. Саме оці ягідки омели, вони мають таку дію. Жодна рослина, вона не дає такого місцевого кровоспинного ефекту, як препарати на основі ягід омели. Але я б хотіла ще зупинитися саме на лікуванні онкологічних захворювань, тому що дуже багато звертається людей і багато, на жаль, роблять помилки, користуючись порадами з інтернету. От, наприклад, нещодавно одна жінка мені пише на Viber, що я, у мене рак матки, і я користуюсь, пройшла там все лікування, зараз вона спостерігається, сказали через півроку робити там повторне ка те, повторне обстеження, а зараз вона пише мені, що я п'ю корінь кульбаби заварюю і п'ю алоє. Звичайно, це є велика помилка, тому що алоє – це є природний біостимулятор.
А біостимулятори, вони не розбираються в тому, які клітини стимулюються, чи це є імунні клітини, чи це є онкологічні клітини. І допускати таку помилку ні, ні в якому разі не слід, тому що ми не знаємо, як поведе себе імунна система, тому що як імунна система більш-менш вона міцна, вона нормально працює, імунні клітини нормально працюють, то, можливо, це, як би сказати так, пройде, ну, якби без таких негативних, без негативного впливу. Але якщо це після хіміотерапії, імунна система ослаблена, людина починає приймати це алоє, препарати сік алоє з медом є, приймають, є інші такі форми використання, то це може дуже зашкодити і робити цього ні в якому разі не можна, тому що алоє, живокіст, корінь живокосту і мумійо ні в якому разі не слід використовувати при онкології. А як же лікувати? Як же, що ми можемо? От, наприклад, лікарі, я хочу ще раз зазначити, особливо таких скептиків, які досить часто пишуть такі недолугі коментарі, що лікування онкологічних захворювань проводиться лише в спеціалізованих онкологічних стаціонарах. Лікує, консультує тільки лікар-онколог. І всі методи лікування, хіміотерапія, оперативне втручання, опромінення – це все призначає і контролює лікар-онколог. Фітотерапія є допоміжним засобом при лікуванні онкології, але його також не можна зневажати ним, тому що лікарські рослини, от я завжди наголошую, і це дуже добре ми співпрацюємо із закордонними онкологами. Зокрема, в нас багато зараз моїх пацієнтів знаходиться за кордоном. І лікарі, вони приділяють цьому увагу, вони цікавляться цим, і вони відстежують динаміку лікування при використанні фітотерапії. Зокрема, є такі методи, це поєднуємо ми і хіміотерапію, і опромінення, і вже в той період, коли людина не, ну, якби знаходиться під спостереженням, вона не використовує, тобто вона пройшла курс лікування, і лікарі спостерігають, періодично проводять лабораторні обстеження, аналізи, контролюють це все ці процеси виздоровлення, але фітотерапія саме в цьому випадку вона допомагає, вона зменшує при хіміотерапії, зменшує негативний побічний вплив хіміопрепаратів, зміцнює імунну систему, тому що ми знаємо, що імунна система – це є імунні клітини, імунні клітини вони повинні бути сильнішими для того, вони повинні бути здоровими, вони повинні активно працювати, щоб бути сильнішими, чим онкологічні клітини. Тобто це лейкоцити, лімфоцити, макрофаги, фагоцити – це імунні клітини, ті клітини, які приймають участь в імуногенезі. Це є третій етап лікування. Попередньо ми проводимо дезінтоксикаційну терапію, тобто це зняття інтоксикації. Обов'язково це після, от, наприклад, людина пройшла хіміотерапію і наступний курс там через двадцять один день, або якщо це таблетована, то це теж ми все також обговорюємо. І в такому випадку Є при онкології є чотири основні етапи: це дезінтоксикаційна терапія, антиоксидантна, це виведення вільних радикалів, які утворюються як продукт розпаду пухлини, імунокоригуюча, і наступний етап – це протипухлинна терапія. Оце ми в нас омела біла, чому я саме наголошую на цій рослині. Зараз я хотіла б розповісти про цю рослину, тому що саме вона входить у нас і в препарат онкосан, саме віскотоксин – це є надзвичайно така сильна сполука, надзвичайно сильна, яка вступає в комплементарні зв'язки із іншими діючими речовинами, це і десмо, десмоді, десмодін, десмодіуму канадського, і чистотілу великого. І саме добре виявляється протипухлинна дія. Це є мій препарат, який протягом от останніх десяти років я використовую, це препарат Онкосан. Імуносан ми використовуємо препарат, це в третьому етапі, це імунокоригуюча терапія. Ми готуємо організм до четвертого етапу, це протипухлинний збір. Протипухлинний збір у нас входять такі рослини, це трава десмодіуму канадського, сорт Персей, квіти нагідок, ми використовуємо сорт польова красуня, чистотіл і омела, і корінь аїру. Також це протипухлинна дія. І в цьому етапі ми призначаємо також алкалоїдовмісні рослини, зокрема, це може бути найчастіше це настоянка боліголову плямистого, тобто організм ми готуємо. І омела біла, вона є також досить сильним, потужним протипухлинним засобом. Шановні мої підписники, гості каналу, я е, з радістю відповім на всі питання, які виникнуть у вас після перегляду відео. Є Viber, от е, я б хотіла, що якщо такі, от, зокрема, лабораторні обстеження, там, дані ка те, інші результати обстеження, щоб ви мені скидали на Viber, тому що мені буде так простіше переглянути, і потім уже ми будемо обговорювати те лікування, я буду давати рекомендації, звісно, якщо вам це цікаво, при лікуванні тих чи інших захворювань. І я бажаю вам міцного-міцного здоров'я, щоб ви завжди були здоровими і щоб скоріше настала наша перемога. До наступної зустрічі!